Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк і не забувайте про коментарі. Це дуже важливо для нас, як для авторів контенту. Мій гість, пан Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, радий бачити. Слава Україні!
Броніння. Героям слава.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, якщо довіряти виданню NBC News, повідомляється, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість автоматичного надання Україні членства в НАТО, якщо Росія порушить потенційну угоду про припинення вогню. Такий варіант, як дописують журналісти, може бути однією з гарантій безпеки. Він міг би вирішити ключову проблему для Києва, а також союзників, пов'язану з можливістю посилення РФ для нового вторгнення. Нагадаємо, що не вперше ця інформація з'являється. Минулого декілька днів тому вона також курсувала мережею, але там не було прив'язки, що Сполучені Штати розглядають. Тепер NBC пише, що Сполучені Штати розглядають цю історію. На ваш погляд, наскільки реалістично в цілому її втілити в життя, зважаючи на ще й позицію Росії? Наскільки це процедурно навіть можливо?
Неможливо. Близько нульова вірогідність. Абсолютно.
Поясніть.
По-перше, треба розуміти, що у будь-якому випадку прийняття будь-якого нового члена до НАТО – це процедура, яка передбачає отримання безпосередньої згоди від всіх країн, всіх інших членів НАТО. Тобто, можемо сказати, як брали останніх двох, Швецію з Фінляндією. Фінляндія доволі швидко проскочила, десь приблизно за півроку. А от Швеція тримала, ну, якби гальмувала Угорщина довше за всіх. Там спочатку Туреччина була, але з Туреччиною реальні ті, от, можливо, там суперечки відносно позиції щодо курдів, вони якби стали предметом обговорень, торгів між Анкарою та Стокгольмом. А от Угорщина, яка якби має такий проросійський уряд, вона гальмувала просто це до останнього. І, вочевидь, аналогічна процедура у будь-якому випадку буде чекати будь-яку іншу країну, яка зможе приєднатися колись до НАТО, в принципі. Тобто все одно треба буде пройти всі ці от моменти з узгодженнями, які відбуваються наступним чином, що країни голосують, ну, зокрема, щоб брати середній показник, то просто спочатку це виноситься на голосування парламенту, він приймає відповідний законопроект, якщо там двохпалатний парламент, то дві палати голосують, після цього він підписується, ратифікується, і якби саме головне, потребує згоду всіх. І там немає ніякого такого, а отак от взяти і все зробити. Автоматично, тим паче. Але якраз декларації того, а от якщо там Рашка на вас нападе, ми одразу вас приймемо до НАТО, от може бути такою якби ілюзорною морквиною, якою було так от робити. І, звісно, на це якби Україна, на мій погляд, найбільше у світі обійшлась на папірцях, тому, ну, безпекових папірцях.
Ну, да.
Тому я думаю, що навіть ніхто в Україні це не буде розглядати.
Я розумію, про що ви абсолютно. І це просто важливо було проговорити цю історію, тому що багато хто за неї вчепився. Я такої самої думки, і потрібно просто розуміти сам контекст, аби усвідомлювати, що реально це неможливо. Хочу вас запитати про, ну, зараз інформаційне тло, ми самі розуміємо, яке, там обопільні заяви, звинувачення і так далі. Але якщо вдатися до практичної площини і поміркувати про те, чи можливо в теорії те, що Дональд Трамп повністю припинить постачання озброєння, або просто не продовжить його, або озброєння завершиться. І наш вектор, який ми звертаємо до Європи, тому що президент недавно заявив, що я буду спілкуватися з лідерами Європи і проговорювати з ними питання забезпечення Збройними силами України. Тому я просто хочу звести це до простого запитання, чи здатна Європа замінити США в постачанні озброєння для України?
Ну, відповідь на просте питання, відповідь проста – ні. І зараз поясню, в чому аспект. І коли ми говоримо про правильне формулювання відносно, що Трамп зробить, ще зробив і чим може загрожувати. Повертаємось на період до інавгурації Трампа. Тобто ще каденція Байдена. За 4 місяці до того, як піти в історію, реально адміністрація Байдена виділила у доволі адекватному темпі велику кількість озброєння за пакетами президентського вилучення та УСАЙ. Зокрема, вони об'єктивно, і вони про це прямо говорили, от Трамп прийде, і от щоб вам вистачило на певний час, поки от все це буде йти, тому що Трамп приходив і про те, що він припиняє якби будь-яку підтримку Україні, він про це приходив безпосередньо передвиборчими обіцянками. І треба розуміти, що якби, ну, немає на 25-й рік допомоги, передбаченої у бюджеті, тому що немає самого бюджету, але це деталі. Тобто, очевидно. І вони накачали певним чином виділеннями коштів саме, тобто своїми актами виділення коштів створили, ну, велику кількість якби запасу озброєння. Насправді. Тобто там дійсно мова йде і про боєприпасні пакети, які виділялись, і про, наприклад, те, що за одним з пакетів УСАІ на 1 мільярд доларів, це просто про підтримку тих систем, які вже були передані, це про замовлення боєприпасів, зенітних ракет, багато чого іншого. І це має надходити до України поступово. Тобто навіть за президентським вилученням від моменту оголошення до моменту прибуття це, ну, виявляється, ну, ті говорили, що це дуже швидко, принаймні в Пентагоні говорили, там 2 тижні максимум, 2-3 тижні всі. Але от Україна вже з боку, от президент України неодноразово говорив про те, що навіть пакет за президентським вилученням, він доходить місяцями.
Це також треба враховувати. А УСАІ, тобто коли зброя взагалі замовлялась безпосередньо у виробників, ну там контракти вже базово розписувались до 26-27 років. Тобто є певний запас міцності. Станом на 22 січня ми почали їсти цей запас міцності. Тому що з 22 січня жодного нового пакету озброєння або за президентським вилученням, або за програмою УСАІ нового не оголошувалося. Тобто ми повинні зараз також для аналогії повернутися у 24 рік і згадати, що там був період з нового року по квітень, коли не виділялись нові пакети, там був один маленький. Там ще були питання, як вони знайшли на ці кошти. От за цей період, тобто за 4 місяці 24-го року, скільки було розмов, публікацій, інтерв'ю, ефірів відносно того, що от ми не отримували нові пакети допомоги. Це попри те, що Україна це отримувала старі, які були до цього оголошені, отримувала УСАІ. Але кожні 2 тижні традиційно ми не чули про те, що там президентське вилучення на півмільярда доларів з боєприпасами, і це взагалі не було вже новиною. І ситуація наразі повторюється. Тобто з 22 січня по сьогодні жодного нового пакету для України не оголошено. Це, в принципі, тому і не буде, тому що грошей немає. І там у Трампа, вочевидь, має затісатися вже інша п'ятка, і має почати працювати мозок, от, а не російська закладена туди пластинка, щоб щось, вочевидь, змінилось. І така ситуація на сьогодні. Тепер ми підходимо з тим, що от питання правильне, чи може Європа замістити? Європа не виробляє ракети до Петріота, ну, як мінімум, найближчі 2 роки не буде. Вона не виробляє ракети до F-16, які також використовуються у насамсів, тобто АІМ-9, АІМ-120, АМРАМ. Це американські ракети. Європа не виробляє ракети до Хаймарсів, ні Атакамс, ні МЛРС. Європа не виробляє протитанкові комплекси ТОУ, які використовуються в Бредлі. Тобто не виробляє Джевеліни. Ну, тобто є цілі категорії озброєнь, які виробляються лише у США. І Європа так само від них залежна. Ну, ті країни, які використовують те саме. Об'єктивно і Україна, і Європа загалом, в тому числі Європейський сегмент НАТО та Європейський Союз, зокрема, в армії цих країн залежать від постачання від США. Так чи інакше. Можливо, просто згадати про те, що, ну, два аспекти відносно того, скільки озброєння використовує Україна. Президент України озвучив, понад 30% це американське озброєння. Трохи менше 30% європейське, все інше, тобто близько 40% це те, що Україна сама себе забезпечує. Але чи серед цих, для розуміння, просто про що ми говоримо, це приблизно Скажімо так, насправді, що треба розуміти? Деяке озброєння, яке передавалося європейськими країнами, воно також американське. Тобто, умовно, в США передали 3 Петріота, але всі інші Петріоти надійшли безпосередньо від європейських країн. Тому немає об'єктивно інших варіантів, ніж, якщо Європа на це піде, звісно, окрім того, щоб замовляти деякі види озброєнь і у США за гроші, вочевидь, єдиний варіант, платити їх американським оборонним компаніям, Пентагону, зокрема, точніше, напряму, там у США хитра модель продажу іноземного озброєння унікальна. Тобто ти все одно купуєш, наприклад, от хочеш Петріот, ти йдеш не до Рейтон, ти якби йдеш до Пентагону і через Пентагон його можеш купити. От за цим цінником, як скаже Пентагон, а от Рейтон все одно отримує контракт для внутрішнього споживача з Міністерством оборони. Тобто це про те, як американці вміють торгувати озброєнням.
Цікаво.
Не можна прийти до Рейтона і сказати, я хочу у вас купити Петріот. Ну, можна, результату не буде.
Да.
Аналогічно з будь-яким іншим озброєнням. Тобто лише всі контракти через Держдеп, через Міністерство оборони США, через уряд, через президента. Все, без варіантів. Наступний аспект. Україна, якщо брати з того, що от використовує, крім ППО, це 900, згідно з переліком переданого виділеного озброєння від Пентагону станом на якраз січень 25-го року, 900 було передано бронетранспортерів М113. 4, понад 300 або 400, ну, якщо не пам'ятаю, все ж таки 300, Бредлі. Стільки ж страйкерів. Це бронетранспортери, до Бредлі це БМП. 200 М3 сімок понад. Тобто є питання, як це все обслуговувати банально.
Угу.
Тобто, знов-таки, ми вже якби використовуємо той запас міцності, який був створений Байденом. Наскільки його вистачить, невідомо. Тобто, ну, це абсолютно не публічні цифри, і навряд чи хтось взагалі це може колись озвучити. Але от для розуміння, ми вже витрачаємо запас міцності. Питання, наскільки його вистачить. У цій парадигмі, у будь-якому випадку, Європа буде, якщо буде допомагати Україні, змушена закуповувати американське озброєння. Все, інших варіантів немає.
Дякую за професійне роз'яснення. Є ще одна вкрай важлива тема, яка зараз надзвичайно актуальна, тому що от видання The Telegraph, до прикладу, пише про те, що Кір Стармер, прем'єр Британії, запропонує Трампу план розгортання в Україні європейських військ. Значить, план передбачає, що в українських містах, портах, на об'єктах критичної інфраструктури, таких як атомні електростанції, далеко від нинішньої лінії фронту, це ключове, далеко від нинішньої лінії фронту, розмістять близько 30 тисяч військовослужбовців під керівництвом європейських країн.
І тут, насправді, дуже багато запитань виникає. Перше, доволі сумнівно, насправді, звучить ця інформація, зважаючи на те, що не дійшли згоди на двох самітах, організованих Макроном. Далі, чи в принципі Білий дім може окнути цю штуку? Далі, чи є в такій кількості військові? Далі, який у них буде мандат? Чи будуть вони озброєні, чи ні? Як це потрібно затверджувати? Чи Радбез, міждержавні якісь угоди? По-іншому. Найголовніше, чи Росія взагалі на це піде, тому що ми знаємо її ставлення до НАТО, до військових НАТО в Україні, ну і так далі. Тобто питань безліч. Тому, чи правильно розумію, пане Олеже, що на моє запитання я почую втретє відповідь ні. Це неможливо.
А я б сказав би інакше. Якщо в Європі, тобто під Європою я маю на увазі реальні європейські уряди з автономністю, розуміння поточної безпекової ситуації, тобто не про Фіцо, не про угорського цього товариша Орбана, так.
О, окей. Зрозуміло. Орбана.
Але от якщо брати саме ключові країни, безпосередньо ключові країни Європи, які відповідають за безпеку, це Велика Британія, так чи інакше, хоче вона чи ні, тому що це її континент, Франція, Німеччина, як економічний лідер, Італія, Іспанія, Нідерланди, Данія, скандинавські країни, Польща.
Так.
Тобто, ну, мілкіші там Балкани, там Грецію, ну, це от можна там якби поки винести за дужки. Ну, і якраз от розширений саміт безпосередньо, тобто, який має відбутися, очевидь, у Парижі найближчим часом, це якраз той склад країни, які, ну, на мій погляд, розуміють те, що Трамп, точніше не так, навіть Хегсет під час Брюссельського саміту, він прямим текстом у своїй промові, яка програмна, і чому важливіше, на мій погляд, чути і розуміти, що сказано у тих промовах, які готуються, тобто коли людина просто політик читає з папірця те, що їй написали, тому що це все узгоджено на найвищому рівні, там все вивірено, всі ті формулювання, все те інше. А коли людину там хопають журналісти, і він такий, а, що, де, а, о, отак, і потім все на це рефлексують, це інші речі. І от у своїй промові під час ну, Рамштайну, який був проведений у Брюсселі, от Хегсет прямо сказав, ну, об'єктивно, проблеми Європи, США виходять з цих проблем. Все. І насправді для багатьох це чомусь стало таким шоком, всі почали бідкатись, бігати, суетяться, роблять великі очі, нас ніхто не попереджав. Якась маячня, тому що це було прямо написано безпосередньо у передвиборчій кампанії Трампа, він з ним йшов, про це просто на кожній безпековій конференції в 23-му, 24-му році говорилось перед цими ж самими політиками, мовляв, дивіться, прийде Трамп, вийде з Європи, вийде з НАТО, або зведе свою участь до мінімалістичної, і тепер якби Європа буде повинна вирішувати свою безпеку самостійно. І це говорили спеціально для того, щоб ніхто не робив великі очі і не бідкався, що не попереджали. Зараз всі от роблять великі очі і бідкаються. Як це так? І так ситуація просто не налазить на голову, тому що це якби архітектор прийшов до будинку і сказав мешканцям: я забираю у вас фундамент. Тому що США і були архітектором безпеки Європи, і самі стали фундаментом за результатами Другої світової війни. І вони забезпечували безпеку європейського континенту, Європи, в принципі, від РФ, ну, від Росії, скажімо так, тобто від Радянського Союзу, Російської Федерації, від Росії, в принципі, з 45-го року. І забезпечували от буквально от до 25-го. Тобто так, цей час завершився. Це очевидно, тому що це прописано в них в всіх документах, що вони перемикають, вони пояснюють, це можна читати безліч їхніх аналітичних доповідей, які писались тепер людьми, які стали заступниками міністра оборони зі стратегії безпосередньо. От він писав про це все, як це буде відбуватися, чому, аргументував там, все це прописано було, і вочевидь це буде реалізовуватись. Вони прямо говорять, ми перемикаємось на Китай, у нас не вистачає ресурсів. І вибачте, ну але і от Європа, це 13 трильйонів євро економіка, якби має якби з РФ владнати. Те, що це вже якби переросло в те, що США лобзаються в десна з Путіним, ну це вже страшно, вже, звісно, для самої Європи, і тому от вони точно мають розуміти, що все, якби треба щось робити кардинально, а не бідкатись і робити великі очі. Тобто, в чому аспект відносно цієї всієї підводки, <laughs> що називається, до головної тези? Європа має зрозуміти, що зараз в неї є унікальна можливість визначити, де саме буде проходити з РФ розмежування, називаємо це так, і де буде наступне поле бою. Все, це єдина унікальна історична можливість у найближчій оглядовій та середньостроковій перспективі для європейських країн. Обрати це самостійно. У випадку вони чудово розуміють і про це говорять в усіх містах від Лисабона до Варшави, про те, що якщо Україна паде, якщо буде просунута капітуляція України під видом мирних там умов Трампа, то це буде означати поразку Європи. І розмежування, вочевидь, пройде значно ближче, ніж може пройти у іншому випадку. І оголюється банально величезне просто, ну, м'яке підбрюшшя Європи у вигляді там Балкан і все те інше. І це додається до тих інших регіонів, де найбільш вирогідний наступ РФ у майбутньому. Причому вже ніхто не сперечається, що він буде. Всі розвідки Європи говорять про одне: він буде, питання лише коли. Хтось через 2 роки говорить, там, хтось через 4, але ніхто ж не сперечається, що він буде чи ні.
І це у Європі також якби розуміють. І тому мені об'єктивно здається, що якщо у європейських лідерів залишилась хоч крапля інстинкту самозбереження, хоч крапля просто думки відносно того, де вони навіть, не їхні діти, це, ну, так зрозуміло, а просто де вони безпосередньо будуть через 2 роки, чи, можливо, вже через рік, чи, можливо, ще швидше. Це залежить від того, наскільки швидко США вийдуть з Європи, виведуть саме війська. Тому що якраз американські війська, наприклад, у країнах Балтії, там їх лише батальйон, але цей батальйон за якби значенням для обороноздатності країн Балтії значить значно більше, ніж умовна бригада умовного Бундесвера. Тому що це американські військові, а не німецькі. І якщо їх там не буде, то питання, от як от Балтія взагалі буде себе почувати і що там інше буде. І тут закладаються розмови про скільки там 15-дивізійне формування у Білорусі, якраз напроти Сувалок, ну, Сувалок коридор.
Да.
Все це накладається на ті прогнози від данців про 2 роки. Ну, тобто, якби, я не знаю, тобто мені здається, що об'єктивно точно зараз у всіх от європейських лідерів на столі все це прописано доволі простими словами, прокладені конкретні лінії пунктирів, якими пройде далі Російська Федерація, і в них зараз є вибір або, ну, скажімо так, перечекати проблему, тобто зробити вигляд, що її немає. Звісно, це буде супроводжуватись безпосередньо всіма бідканнями, розмовами, глобальною підтримкою, суворими засудженнями і всім іншим. Або все ж таки зрозуміти, що, ну, я буду говорити дуже прямо, напевно, це не, якби, не, я не політик, я можу, що їх просто США кинуло. От просто взяло і кинуло. Тобто Трамп як ділець, він прийшов і кинув. Він сповідує ізоляціонізм США. Це окрема політична якби школа у Америці, вона існує, вона прописана. Ізоляціонізм. Начхати на все. Він прямо говорить, між нами та Європою чудовий океан.
Да.
Все. Тобто і це розуміння, якраз от мені здається, що, ну, британці природньо, це от найближчий європейський союзник США, вони ще можуть поїхати до Вашингтона, там спитати щось. Вони ж хочуть не просто спитати, вони хочуть сказати, а от ви нам авіацію, якщо що дасте, там розвідку, все те інше. Я думаю, що ці поїздки туди вже нічого не змінять, якщо знов-таки у Трампа щось там не зачухається в іншому боці, от, і кардинально щось. Тому що знов-таки тут, ну, повинні ще зберігати холодну голову і відмітати той шоу-бізнес, яким він займається під час виступів. Ну, це хайп, це він на цьому прийшов до влади, це також треба розуміти. Але Знов таки, просто глобально відбувається те, що Європа тепер має вирішувати свої проблеми з безпеки самостійно, без огляду на США. Це болісно, це як, ну, якби, знов таки, підлітку сказати, все, от там, то там двері.
Да. Пане Олеже, значить, хочу ще про таке запитати. Значить, вчора ЗМІ пишуть наступне. В США вирішили скоротити оборонний бюджет на 8%. Такий наказ віддав міністр оборони Піт Гегсет керівництву Пентагону і Збройних сил розробити плани щорічного скорочення оборонного бюджету протягом наступних 5 років. Наскільки це небезпечно? Чому вони це?
Це не дуже. Тут важливий аспект. Вчора ще вийшов заступник міністра, і не скажу прізвище, ще не запам'ятав всіх. От, але офіційний якби повідомлення від Пентагону на сайті, і там переформульовано, сказано, ну, це було, це був інсайт, а це вже офіційна інформація, що вони на 8% мають перерозподілити витрати. І далі починається, ну, об'єктивно політично-трампівська шулерська гра. Тому що, зокрема, вказано, це буде 50 мільярдів і це буде 8%. Там справа в тому, що бюджет США на 26 рік, це план 26 рік, до речі, він більше, тобто вони якось інші кошти порахували, але це дрібниці. Вони сказали, що будуть переформатовувати, перерозподіляти кошти за, ну, типу, ну, байденівські програми, включно з відомою ідеєю, це про різноманіття. Ну, тобто будуть зрізати ці речі, там бюрократію, але зрізати на підтримці ДЕІ 50 мільярдів, ну, це неправда. Тобто вони також чудово знають. Більше того, американські профільні видання отримали перелік конкретних проєктів з 17 одиниць, які не можуть бути скорочені. В принципі, їх не треба торкатися. І там доволі велика кількість реально збройових програм, тобто мова йде про флот, мова йде про авіацію, включно з першою його безпілотною авіацією, мається на увазі вірні відомі, ядерні сили, командування безпосередньо всі. Тобто захищений цілий ряд програм там з дронами, протидроновими системами, яких не буду торкатися. Протиракетна оборона, в першу чергу, до речі, також. І там захист кордонів, боротьба з наркокартелями є. Але зрізати 50 мільярдів, ну, неможливо на чомусь не бойовому. І вони пустять їх під ніж ці програми і перерозподіляють кошти якраз на те, що зараз у Пентагоні вважають пріоритетом. Точніше, нове керівництво Міноборони США вважає пріоритетом, і що сюрприз знову таки прописано було у всіх, ну, програмних Трампів, ну, документах, які готувала команда Трампа.
В тому числі от поточний от міністр, заступник міністра оборони США зі стратегії. І там в його програмі прямо прописано, що так, треба перерозподіляти кошти, треба збільшувати насправді фінансування Пентагону. І за рахунок, сюрприз, раз, два, три, чотири, п'ять, хто не догадався, Європи і сухопутних військ США загалом. Тобто скоротити безпосередньо, по-перше, відповідну кількість сухопутних бригад, тобто ці бригади «Страйкер», легкі піхотні бригади, скоротити бригади армійської авіації, які входять безпосередньо це про вертольоти, які необхідні для перекидання сухопутних підрозділів. І аргументується це дуже банально. А США дивляться на Тихий океан, і воювати там Бредлі, там воювати з сухопутними підрозділами на страйкерах не дуже щоб зручно. Там потрібно перерозподілити кошти на флот, на авіацію, на безпілотні системи, на протиракетну оборону і от на те та інше. Тобто у будь-якому випадку будуть, вочевидь, так чи інакше, але вони це зроблять скорочення сухопутних сил, виведення, звісно, компонентів з Європи, так чи інакше, поступово, можливо, не одразу, але я просто нагадаю, Трамп завершував каденцію скороченням європейського контингенту. Ну і скорочуються безпосередньо оборонні програми, які призначені для сухопутних військ. Заміна Бредлі, часткова модернізація Абрамсів, скорочення модернізації артилерії. Ну, вони не будуть пуляти на Тихому океані з паладінів. Ну, там їх навіть не факт, що вони зможуть розгорнути адекватно. І все це буде поступово скорочуватися. І, вочевидь, це і буде джерелом саме внутрішніх перерозподілень бюджетів у Пентагоні. Але це не все, тому що це є Ілон Маск, головний спонсор президентської кампанії Трампа, який очолив ДОГІ, Державний департамент з ефективності уряду, який є фактично таким аудиторським органом з дуже широкими повноваженнями переглядання контрактів. І так, у США немає корупції, це інакше називається в них інакше, але мільярдер приходить до бюджетних контрактів, в тому числі оборонних, в яких він бере участь, і починає їх перерозподіляти. Або вирішувати, хто їх, кого не розподіляти, кого не розподіляти. А мова йде про бюджет під один, ну, от бюджет Пентагону 960 мільярдів доларів. І є людина, яка буде вирішувати, як їх тратити, і він є головним спонсором Трампа. Ні, це не корупція, це клептократія.
Да. Шикарний ефір. Спасибі вам величезне за нього, пане Олеже, і дякую, що завжди приділяєте нам час.
Дякую.